Доброго дня, мої шановні глядачі і слухачі. Наразі дуже актуальна тема, всюди вона мусолиться, жується, пережовується. Стосується вона шістсот шістдесят шостого дня війни. Люди налякані. Давайте подивимось, що буде. Що буде в цей день, тобто двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. шістсот шістдесят шостий день війни. Можливо, ми його будемо святкувати, хто зна. Давайте подивимося, яким цей день буде для України. двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Зміни. Дивіться, як... Так, дивіться, тут йдеться мова про е, зміни. Е, Це карта, вона кармічна. Якщо вона випадає на початку і в прямій позиції, це означає, так має бути. Так має бути. Коли певні дії, пов'язані із нашим сумом, мають нівелюватися, певні, скажімо, дії, які руйнують нашу емоційну е, сферу. Розумієте? Тому це, можна сказати, якийсь такий період, коли закінчується одне і починається інше. От, ну, приблизно цей період. Бачите, взагалі-то маг – це карта діяча. Але тут, бачите, він як руйнівник, цей маг. Він як руйнівний. Тому тут можна сказати, що оці от маніпуляції кармічні, які ми відпрацьовуємо, ми вже відпрацюємо, вже воно виходить на, на кінець. Ще покажіть, будь ласка. Слухайте, ми вже на цей час будемо мати гучну інформацію стосовно стабілізації ситуації на певних, на певних окупованих територій. Іншими словами, ми вийдемо, винайдемо шлях до деокупації деяких територій.
Бачите, це гучно, це гучно. Зупинка власництва окупантів, можна ще так сказати. Коли окупанти привласнили себе території і тримають ув'язненими людей на цих територіях. Буде таке от щось таке гучне, якась інформація. Окрім того, що ще можна сказати? На тих територіях будуть цікаві події. Але я вам це не скажу, бо можуть слухати мене. Але ви почуєте. Так, ще покажіть, що ви покажете. Але е, можна ще так сказати, ще е, наші землі не деокуповані на цей момент. Ще немає воз'єднання з людьми. Певні території будуть деокуповані, але не всі, то ще не є завершення. Але ми будемо на шляху. Тобто кордони відкриті, кордони відкриті для того, щоб е, з'єднатися. Так, того, що по справедливості, по закону, ці землі належать нам. Ну, ось такий от буде для нас цей день. Буде де-інде гучно. Буде так. Буде, знову ж таки, оці маніпулятори світові, вони можуть навіть змінити курс. Маніпуляція змінами нашої долі, вона виливається. Розумієте, про що йдеться мова? Тобто тут ідуть якісь кармічні такі е, зміни, кармічні зміни. Ну, ось так. Так, тепер давайте глянемо, яким цей день буде для Рососії, для боліт. Яким цей день, двадцять перше грудня, буде для боліт?
Слухайте, в них буде, знаєте, уся їхня показна міць. Для, для цієї показної енергетичної міці, ну це зброя, це от їхнє військо, буде е, загроза висіти над цим. Воно буде спадати, нівелюватися. Нівелюватися і нівелюватися в пасив. Розумієте? Їм буде потрібно е, взяти себе в руки, щоб вирішити якусь нерішабельну проблему, яка буде загрожувати їхній міці, ворожій міці. Окрім того, е, якась їхня активність, вона йде на спад і в пасив. Стратегія якась буде в них невдала, що приведе їх до е, вимушеної якоїсь зупинки, незадоволення чимось. А з чим це пов'язано? Якась важка ситуація, від якої вони захочуть позбавитися, внаслідок того, що вони не можуть тримати опір е, на е, ну, тими ресурсами, які в них є. Окрім того, дивіться, жезли люди, я вже говорила, люди не можуть, вони не витримують, вони е, здаються в полон, вони гинуть. І у великій кількості це буде. Слухайте, там буде досить, ну дивіться, тут от я говорила про якусь важливу подію на окупованих територіях, того, що тут е, карта власника. І тут якась от подія, з їхнього боку я вже дивлюся, десь щось в них порозсипається, їхня міць. Із-за того, що вони не можуть тримати оборону в повній мірі, не можуть вони. Щось там вони втратять десь від сімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста відсотків, щось в них там втратиться, щось велике. І окрім того, така, для них ця проблема буде настільки нерішабельна, що вони будуть ну, всіми шляхами намагатися піти з цієї території. Ну, якась буде гаряча ситуація. І переважно це стосується фронтів, я так розумію. По ітогу покажіть рашистів.
Вони не можуть тримати опір. Десь вони, дивіться, там їхня карта, скажімо так, потенційної перемоги, ну, де вони хочуть бути переможцями, вона, вона падає. Там, де вони в більш вигідній позиції, вони е, мусять відступати і е, тримати оборону. Тримати оборону. Багато буде дуже загиблих. Вони втратять і ресурси, і частину земель. Так. Ну, якось так, слухайте, дивіться, я так, я питала для е, боліт. Я так вважаю, що це буде ще і в них там якісь заварушки. Тому я спочатку і спитала, може ми будемо щось святкувати. Ну, король мечів перевернутий. Тут в них е, хтось, хтось в них здохне. Дивіться, багато в них е, здохне і військових десь там. Е, от, пажи, люди, люди, людські карти тут. Е, королі, в них багато здохне. На якогось короля буде е, здійснений замах, на якогось командувача буде здійснений замах. І при тому по, по підлою, підлим шляхом. Над цим наразі працюють, він от як в розробці наразі. Все, я мовчу. Але ми дізнаємось добрі новини, слухайте, ну, не накручуйте себе з цим, е, з цим днем. Вони, е, сатаністи, це, е, ці три шістки, це цифра, це число звіра. А вони слугують тому звіру. Того е, їхній звір незадоволений, розумієте, про що я говорю? Того вони будуть нести покарання, він буде пожирати їх. Бачите? Тому дивіться, не накручуйте себе, все буде добре. І е, не слухайте от всяких тих, які говорять, буде жах, буде капець і все, все таке. Ми вже звикли з вами, ми, як то кажуть, горобці стріляні. Тому віримо в Зе Се У. Все є Україна, і ми перемагаємо.